Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми дивимось рівнодення, сонцестояння, осіннє. Як вони вплинуть на вас. Там ще такий момент іде затемнення, а потім осіннє сонцестояння. Такий, знаєте, сакральний день. Насправді, у наших пращурів цього дня починалась осінь. Дуже добрий день буде. Це двадцять перше двадцять друге число. Дуже на них звертайте увагу. Прекрасні дні для того, щоб починати щось нове, скидати з себе старе. Можливо, навіть буде таке відчуття, що я хочу від всього звільнитись. Мені все набридло. Я в такі дні виїжджаю в місця сили, тому, дівчатка, ваші відвезу, кому треба. Що дуже добре робити на двадцять перше двадцять друге? В кого є проблеми з жіночністю, зі здоров'ям жіночим, зі страхами, з якимись панічними атаками. Прекрасно заряджаються як браслети, так і амулети. Але це і для захисників ідеально, це ідеально для тих, хто хоче активний захист, в кого є ворог. Тому, хто хоче і собі такий оберіг, пишіть до двадцять другого числа. Зробимо в такий незвичайний день, тому що поїду на місце сили. Як відчуваються такі дні для відьми? Здебільшого спілкуємось ми з родом, з силами, з якими працюємо, отримуємо додаткову інформацію. У нас трошки інакше проходить, ніж у вас, але треба згадувати про те, що зараз піарять такі дати і всі пропонують поробити якийсь негатив. І можуть працювати і по вас, в тому числі. Насправді це звичайний день для тих, хто не людина сили. Але що цей день несе саме вам, які несе енергії? Осіннє рівнодення. Бачите? А вас виб'є з ресурсного стану. У вас може бути от навіть вже сьогодні передчуття, що щось не так, я одна, я один.
Мені дуже одиноко, мені дуже, мені дуже самотньо, в мене немає якоїсь можливості, немає надії. Будете думати про зради. Тут насправді буде увага від протилежної статі, при тому от якось дуже-дуже-дуже активно. І я вам тут раджу не відрубати, нікого не посилати. Навпаки, от ці дні приходять і приходять, приходить активність від протилежної статі. А ви будете в такому стані, що вас, знаєте, так трошки до вас дотронься, ви можете вибухнути. Тому в такому стані нікому не відмовляйте. Приймати рішення не на емоціях, приймати рішення розумом. Хотіла одну колоду, зараз буду іншу. Боятись цих днів? Боятись? Ні. Є, ну, такі більш сильніші для ритуалів дні. Сильно придивлятись до свого стану. Дивіться, якщо чесно, якщо ви не звертали увагу на ретроградність, якісь там місячні сонячні ритми, то, можливо, би і менше було тривог в вашій душі, насправді. Що є, то є, сприймайте як факт. Зміни не приходять на нерви, зміни, зміни приходять на зважені рішення. Осіннє рівнодення. Ну, я ж кажу, будете відмовлятись, от у вас штормити буде. От або прямо в цей період, або відразу після. І може і дорога відкритись, і гроші якісь прийдуть. Якщо в когось зараз застій, не переживайте, це зміниться. В кого все добре, можете трошки понервувати, але гарний йде період. Період, коли люди просто зрозуміють, що вони хочуть, і кожен вийде на свій шлях. Активні будуть вороги, але чомусь людям буде хотітися вам в обличчя щось висказати. Ну, знаєте, це таке дивне, і вас же ж не питали, на що ви це кажете. Осіннє рівнодення. Думаю, що для спонсорів зробимо для всіх рівнів якийсь подаруночок. Ви дуже рідко задаєте питання в етерах, тому зроблю для вас якесь відео таке, так що готуйтеся, готуйтеся. До речі, в кого людина не з'являється, кому треба людину покликати, щоб з'явився, не проявляється, не пише, не дзвонить, є рівень гармонізація стосунків. В цьому рівні спонсорства є виклики. Це робота для того, щоб людина з'явилася. І також там є гармонізація. Тому ви можете натискати на кнопочку «Спонсорувати», обирати гармонізації, вам відкриє доступ до закритих відео з викликами і гармонізаціями стосунків. Перше, друге, третє.
Осіннє рівнодення. Ух, все добре. Будете отримувати гарні результати. Тут добре на природу, тут добре щось загадати, забажати, тут добре свічки попалити, добре навіть комусь допомогти, все це до вас вернеться. Гарний період повинен бути. Двоєчки навпаки. Повилазять ці проблеми, болячки, якісь сварки з родиною, хтось на вас полює, збирає інформацію. Ну, такий важкуватий період. Це тому, що багато людей, які будуть втручатись в ваше життя. Менше допускайте, менше реагуйте, буде легшим цей період. Не можна нікому нічого висказувати, троєчки. От зберігайте тишу і спостерігайте. Хто б що не казав, хто б що не хотів. Тут у вас виходить імператор, тут може питання стосуватися стосунків. Ой, дівчата, отут, хто чекає на чоловіка, на прояв. Проявиться ж він, але ж серце крається. Не треба нікому писати першою оці дні. Не треба нікого вговорювати, вмовляти, приїхати, прийти. Не треба. Це вам піде в мінус. Ви себе будете ненавидіти за те, що дали оцю слабину. Ви б цей час провели спокійно, або самі з собою, або з кимось іншим. От послухайте, в кого, хто в стосунках, в кого є чоловік, може щось таке робити, вас провокувати. Просто уходьте від цього. Говоріть, давай поговоримо про це пізніше. Зберігайте свою силу, бо прям так будуть вас розхитувати. Зберігайте свою силу.